Прийдіть до Ісуса Христа в молитві покаяння, і Він дасть вам свободу. Він може звільнити від будь-якої залежності. Він звільняє від будь-якого гріха. І потім на людину дивляться і не можуть її впізнати, бо такою її ніколи не бачили і не знали цю людину. Але Господь Він здатний робити чудеса в житті тих людей, які до Нього навертаються, які приймають Його в своє серце. Він робить чудеса, Він змінює людину, Він дає нове життя. І я є тому живий свідок, тому що в моєму житті також були залежності, алкоголізм, наркоманія, ігроманія. У в'язниці декілька разів відбував покарання, і життя було марнотне, коли Бога я не знав. Але прийшли проповідники, які говорили Слово Боже. Я почув Слово Боже, покаявся, довірив своє життя Богу, почав читати Біблію, молитися, і Господь прийшов в моє життя. Він звільнив мене від наркоманії, від алкоголізму, від ігроманії. Він звільнив мене від того іспорченого мишлення, і Він дарував мені нове життя. І ось сьогодні вже чотирнадцятий рік я йду за Богом, і моє життя повністю змінене. І я знаю, що також на цьому місці є такі люди, в яких життя марнотне, які знаходяться в проблемах, в залежностях. То я хочу сказати, сильний Бог, який міняє життя, але до нього треба возвати, його треба запросити в своє життя, перед ним треба покаятися, і тоді прийдуть переміни.